Найперше представтеся по черзі, хто ви, звідки, який курс.
Вітаю, мене звуть Протас Юра, я президент локального представництва Української медичної студентської асоціації, або, коротко кажучи, UMSA.
<laughs> Привіт, я локальна секретарка UMSA Франківськ. Я... А, мене звати Тетяна. Я вчуся на четвертому курсі. Сама я з Одеси, але вже четвертий рік тут живу.
Всім привіт, я Віктор, я локальний координатор піар-відділу і я третьокурсник, живу у Франківську.
Як давно ви в UMSA і як сюди потрапили?
Я в UMSA вже півтори роки. Мені підказав сюди зайти, ну, мій двоюрідний брат. От.
<laughs> Добре, я також півтора роки вже в UMSA, навіть трохи більше. Загалом ми просто з подругою говорили, і вона розповідала про UMSA насправді досить довго і досить часто, але я взагалі не розуміла, що це таке. І вона просто каже, типу, ну, студенти щось там роблять. Я нічого не розуміла, і я вимагала якихось пояснень, бо я теж хочу бути активною, я теж хочу робити щось корисне. І, типу, і вона каже, там треба допомога. Я кажу, добре, я йду. <laughs> Це мій зірковий час. І от ми приїхали, і я вже за п'ять хвилин була офіційно зареєстрована, я вже знала, які є проєкти. І понеслося.
Майже цілий рік пройшов після того, як я вступив в UMSA. В UMSA я вступив через мою одногрупницю, вона мене попросила, щоб я їй допоміг з візуальною складовою е, дизайну. От, і я займався своєю прям натурно, дуже крутою справою, прям моєю. От, і я такий подумав перше, ну, чи варто мені взагалі сюди, ну, йти, бо я, типу, не дуже такий комунікативний, але потім побачив цих людей, мені дуже сподобалося, всі такі веселі, радісні, я такий думаю, та, мені треба, треба, і от я вступив в UMSA.
Згадайте момент, коли ви такі: окей, це реально крута організація, що це було?
От якраз як тільки я почав, почав вступати, <laughs> та, та, та.
Почав.
Мене от зразу захопило вир подій і зразу захопило от те, що треба щось робити. Тоді якраз Надійка, наша екс-президентка, вона, вона зразу придумала мені, що робити і як робити, і все таки війшло. Мені, мені дуже сподобався цей ритм. Потім от спершу тоді досить високий поріг входження, але як ти війшов, і ти розумієш, наскільки це велика махіна, наскільки вона багато речей крутих робить, і ти от, ну, чим далі, тим більше ти розумієш, що це дуже крута річ. Так.
Бо UMSA, типу, якщо затягує, то вона не відпускає потім. Ти або прийшов і ти робиш просто, або не робиш. Ну, <laughs> бо в мене так само, я прийшла відразу на організацію якогось заходу, і я вже, я, ну, я в потоці, мені треба вже бігти, щось робити. Ну, найпершим проєктом моїм був «Перемагаємо разом», і ми ходили до онкохворих дітей.
Ну, мені хотілося ще і ще ходити. Прям момент, коли я розуміла, що мені так подобається те, що я роблю, це неймовірні можливості взагалі по проєктах, ну, знайти те, чим ти хочеш займатися, це дуже класно.
Ну, якщо брати мій перший проект, то це була Національна генеральна асамблея, де люди з різних міст збираються в одному і комунікують між собою, проводяться тренінги, лекції. Тоді я зрозумів, вау, це так масштабно. Типу, я навіть не думав, що в нашому університеті може бути щось таке дуже масштабне. Перше я губився, так. Як Юрій казав, це високий поріг, типу складно, але якщо ти входиш, ти прям получаєш задоволення від цього. Сам процес крутий, та і люди.
Як змінила е, вас UMSA?
Е, Є така е, техніка, е, називається «Намалюй свою річку».
Важке питання.
Е, <laughs> Було таке, так.
Була.
Дерево.
Е, і от, е, ну, це ви малюєте свою річку життя, як на як певні події вплинули от на, ну, на його якість і на, ну, на ширину цієї річки. От, то UMSA е, зайняла, от, ну, дуже сильно розширила мою річку, тому що воно е, збільшило мій, скажімо так, світ, світ знайомств моїх, світ моїх можливостей, е, прям, ну, дуже якісно і, і дуже так кількісно, насправді. Ну, не знаю, що навіть ще, ще додати.
Ну, я підтримую взагалі ось ця задача з річкою, то ми всі це малювали. І моє життя до UMSA це було щось по типу водоспаду. Це не була річка, це було просто щось дуже незрозуміле, де я не могла адаптуватися, я не могла зрозуміти взагалі, куди йти. Ну, на третьому курсі навчання я взагалі не була адаптована під це все. Але з UMSA, ну, типу, коли я почала тут комунікувати, розвиватися, щось робити, ну, і мені ніхто не вірить, що я завжди вважала себе інтровертом, <laughs> тому що всі знають мене як комунікабельну, відкриту, активну, але це просто UMSA творить такі дива.
Ну, якщо так говорити, то раніше я дійсно був мало активним. Взагалі в мене був дуже низький соціальний поріг, і мені було дуже досить складно з людьми комунікувати. От UMSA мені надала саме якраз оці, не знаю, відчуття е, важливості, я би так сказав, або навіть сказати більше розмови. Типу, раніше я був мало активний, досить багато часу проводив вдома, типу, а UMSA мені прям дало можливість комунікувати з іншими людьми, це раз, і інше робити якісь круті справи. Типу, бути корисним в чомусь. Це круто.
А, а тепер пригадайте, який ваш найбільший епічний факап на заході чи під час організації чогось?
Це якесь пита-, питання з зірочкою.
Добре, я перша. <laughs> Так, ну, я взагалі дуже феєрично попадаю на всякі фотографії, відео. <laughs> Хто знає, той знає. Ми проводили майстер-клас з ес ел ер, і це було насправді дуже класно. І так сталося, що питають, хто буде робити ес ел ер, я кажу, ну давайте я, ну я ж прийшла. Я починаю робити компресії, я роблю хвилину, роблю другу хвилину, роблю, я вже втомилася, вже не можу натискати. І я в цей момент просто піднімаю голову і питаю, а скільки робити? І з усього відео вирізали момент, де я просто питаю, а скільки робити? І ще й натискаю недостатньо. І це просто, ну, на відео виглядає так, ніби я вперше в житті побачила той тренажер. Це було не дуже.
Ні, ну якщо згадувати якісь такі моменти, то мені, якщо щось згадується, то це реально Національна генеральна асамблея ен ге а, коли мене викликали на сцену, типу сказали, оцей хлопець, він робив дизайн банеру, а я такий сижу, бляха, у мене ноги трясуться, і хто, я, я, і треба виходити на сцену вже негайно, я такий виходжу, боже, думаю, от би вовив цей, не знепритомніти на цій сцені. Це було весело.
Ти крутий.
Дякую.
Я щось, я щось не пам'ятаю нічого.
Як так? За
Та я не пам'ятаю.
Я головний.
півтора роки, я головний.
Нагадайте. Ні, щось було, але воно таке було мініатюрне, знаєш, я не... Ну, моя пам'ять вирішила, то не запам'ятовував.
Ну, я головний стала локальним мемом. Це достойно <laughs> висвітлення.
Ну, але... Ну, скажіть, мені. Ну, добре, типу, ми, ми були на рефлексії, е- і якби е- я висловив певні сумніви е- щодо того, чи я можу бути впливовим е- лідером. І це, і мені підказали вправу, коли ти просто стукаєш по столу, дивишся кожному в вічі і кажеш, я головний. І от як щось, як хтось не слухає мене, або там щось між собою шукається, я дивлюся їм в очі, прямо і такий, я головний.
А, ви випередили моє питання, і тепер е, таке питання. Є якийсь внутрішній мем в UMSA, який розуміють тільки свої, але, можливо, є ще щось окрім цього.
Які у нас меми локальні?
А, так. Е, у нас, ну, взагалі будь-які абревіатури, вони не відмінюються. Е, і дуже часто сторонні люди відмінюють, кажуть умси, або ще, ще якось відмінюють. А це неправильно. І ми постійно виправляємо на UMSA. От.
Уяви, який мій біль, коли мені кожен день пишуть люди, типу, я хочу вступити в УМСУ. І, і я, я плачу, я плачу і пишу, типу, добре.
А ще, а ще, а ще хтось із, умовно, е, ну, там, викладачів, і, і не можеш поправити, бо, знаєш, якась повага, типу, ну, не можеш поправляти, а, а хочеться, знаєте.
Да.
А хочеться.
Не хочеться.
А, чому UMSA – це must-have для кожного студента-медика?
Ну, тому що це якраз, типу, ну, є різні комітети, ну, і ти можеш вибрати особисто для себе, що тебе цікавить. Тобто ти можеш, ну, ставати кращою версією себе завдяки UMSA. Ну, ти можеш як покращувати свої медичні навички, тобто, так як Таня говорила про ес ел ер, так і ти можеш проводити лекції чи тренінги. Це реально круто, типу, ти вдосконалюєш себе, по-перше, комунікуючи з іншими людьми, а по-друге, ну, особисто ти ростеш через те, що ти робиш щось попри навчання. Це круто, бо люди, які лише вчаться, це якось, ну, дуже сковано.
Ну, я б сказав, додав ще, що UMSA якраз тримається на чотирьох китах. Це, <laughs> це якраз, ну, перше, перше, на чому побудована взагалі UMSA, яка UMSA, вона є частиною ще більшої організації І F M S A. І ця організація створена для того, щоб проводити обміни студентів між країнами. Також UMSA – це про от якраз тренінги якісні для медиків. Також це про знайомство, про комунікацію людей, тому що, ну, якби, ти долаєш якісь свої соціальні бар'єри і набираєш нові знайомства і можливості. Так.
Ну, тому що UMSA — це просто <laughs> неймовірна платформа для можливостей. <laughs> Ну, і у нас... <laughs>
Ну, і є ще така крута штука, як відпочинки.
У нас просто дуже вайбово, так.
Так.
Ні, ну є ще круті відпочинки, це теж як плюс.
Так.
Якби ви зараз могли повернутися в перший курс, на свій перший курс, що б ви сказали собі про UMSA?
Вступаю однозначно, навіть не, не задумуйся. Я тоді ще мав сімнадцять років <laughs> і, і міг спробувати хоча б один е, обмін. Тоді ще, ну, і в нас є професійні обміни і наукові обміни, я би попав на науковий обмін, але це така можливість, ну, незабутня, мені здається, це можна згадувати до кінця життя, насправді.
Ну, я дуже шкодую, що я на першому курсі ще не вступила. Ну, типу, у мене було десь на слуху, але я не розуміла, що це. Але, типу, ну, я зараз думаю, я вже півтора роки тут, мені ще вчитися два роки, а мені цього мало, я хочу ще.
Ні, ну якщо додавати до того, що казав Юра, в мене були такі схожі відчуття, так як це такий незабутній досвід, який важко де можна отримати. Але дивлячись на себе на першому курсі, мені здається, мені було би заскладно. Типу, прям соціально це було би заважко для мене. Тому, в принципі, цей, ну, потрібні події приходять в саме потрібний час, тому так.
Як пояснити новачку, чому варто приєднатися до нас в UMSA?
Ну, UMSA це круто, вступає, не знаю. <laughs> Ну, ем...
Якби те саме, UMSA — це дуже багато можливостей, якщо ти вступаєш, дуже багато е, знайомств. Це, це перше, перше, з чим ти стикаєшся. Е, і коли от воно тебе закручує, е, ну, тобі, тобі стає просто комфортно і ти хочеш далі рухатися в цьому напрямку. Я не знаю, що ще можна додати.
Ну, я би радив вступляти в UMSA людям, які хочуть, ну, перейти свою межу, тобто своїх можливостей на даний момент. Тобто не обмежувати себе одним університетом і додавати щось попри нього. Так як громадська діяльність – це дуже круто, і ти можеш себе реалізувати, ну, так як UMSA, вона є великою організацією, ти маєш багато можливостей, так сказати, гілок, як ти можеш себе реалізувати. І як мінімум комунікація з людьми, цей, це теж, ну, великий плюс. Ну і знайомство, як, ну, це є теж побічним продуктом. Тому е, я би радив чисто через те, що можна круто відпочити, через те, що можна е, провести якісь круті заходи, зробити якусь круту справу і бути її частиною, ну і як особистісний ріст. Ось.
Ну, на першому курсі взагалі дуже важливо адаптуватися. І, е, ну, найбільше наше оточення – це все ж таки студенти-медики. Але коли ти нікого не знаєш, ти йдеш по університету і, ну, ти думаєш лише про пару. Я йду на пару, я зустрічаю просто на кожному курсі, в кожній групі я когось знаю, і я бачу знайомих людей, і я вже не хвилююся ні за той модуль, ні за що не хвилююся. І, типу, бо я бачу друзів. І спочатку я, коли вступала в UMSA, я думала, що мені треба входити в зону комфорту для того, щоб якось розвиватися і друзів знаходити. Але насправді я просто розширила свою зону комфорту.
Опишіть UMSA в трьох словах на завершення.
Ну, для мене UMSA – це, ну, найголовніше слово, яке виринає в голові, це можливості. Можливості як і для самореалізації в якихось проєктах, так і в дружбі. Тут просто необмежені можливості.
Я б теж додав от можливості, дружній колектив, можливо, і ну, медицина все-таки теж згадується зразу.
Ну, я би додав, що UMSA особисто для мене це особистісний ріст, раз, два – це відпочинок, і три – це комунікація з крутими людьми. Ось.
Ми чекаємо саме тебе в UMSA. Приєднуйся.
Пиши мені в приватні повідомлення, зареєструю.
Не пиши мені від себе.